Всім привіт, всім вітання. Я знову біля українських продуктів слов'янських. Тут є ізраїльські ще. І я два тижні назад сказала, що я дуже хочу сильно квасу. Ви бачите, є квас. І є дюшес. Квас і дюшес. Є пиво. Я показую вам ціни. Мені ще дуже подобається оцей сік. Бачите, натуральний три шістдесят. Це слов'янські і ізраїльські продукти. Дивіться, показую вам все, що тут є. Ціни подивитися. Манка оця житниця дуже добра. Я варила вже манку. Халва. Ще дитина мене попросила, щоб я купила їй вафельки молочні. Соняшник. Надіюся, ціни вам видно. Гречка появилася. Я сказала, що хочу гречки, хочу квасу. Дивіться, є і гречка, і квас. Можете приходити. три євро вісімсот грам. Майонез є преміум, дуже добрий оцей. Щедро. Є кетчуп. Щось тут пише, щось там план, супер. шість штук літра, петі. Я не знаю, що це. Є шпроти, дивіться, є шпроти. Є печінка тріски. Скільки вона коштує? От три сорок п'ять вона коштує. Кетчуп євро дев'яносто дев'ять. Є лисички. Бачите, огірочки. Я того разу томат купляла дуже добре. Баклажани є. Заморська ікра, кабачкова є. Чи це ні? Ні. Нема кабачкової. Розібрала. Є тільки синеньких. Аджіка є. чотири дев'яносто п'ять, все вам покажу. Різні огірочки, різні томати. Я брала томати, дуже добрі томати, помідори. Капуста квашена різна є. Я так зрозуміла, це німецьке виготовлення. От. Це Franprix. Потім я вам покажу а, адрес на чеку. Вау, є квас і є гречка. То, що я того разу хотіла. <laughs> Вони, напевно, дивляться мої відео і привезли мені. Я два тижні назад знімала. Два чи три, я вже не пам'ятаю. Недавно. Ви що би купили? Напишіть. Це, напевно, кукурудзяні палички. Ні? Так, кукурудзяні палички. два шістдесят. Це вівсяна, здається, так. Я бачите, це німецьке вибір. Бачите, вівсяне таке пише.
Не знаю, тут ціни нема. Це на манку два п'ятдесят п'ять, це два шістдесят пряники, це сушки. Є якісь отакі. Бачите, це все Німеччина. Виготовлені Німеччина. Все, покажу вам вдома, що купила. Дівшес.